Вперше у Вінниці Танго-меса Буенос-Айрес. Це католицький твір аргентинського композитора Мартіна Пальмері. Наші ж митці створили нову його версію, замінивши аргентинський національний інструмент бандонеон українським баяном.
В оркестрі в мене є скрипки, альти, віолончелі, контрабаси, флейта, два гобоя, два кларнета, два фагота, три валторни, дві труби.
Симбіозом із музики, співу і танцювальної грації зобразили месу, що складається з шести частин.
Головна думка, яку ми вкладаємо в виконання цього твору, ми просимо Бога, щоб світло прийшло в нашу країну, щоб перемога прийшла в нашу країну, щоб світло перемогло темряву і щоб Україна наша була квітучою і яскравою країною для всього світу.
Перформанс на сцені і у глядацькій залі вразив своєю потужністю гостей концерту.
Дуже сподобався хоровий спів, насправді дуже великий масштаб, дуже шкода, що дуже маленька зала, мало людей вмістилося, щоб це послухати. Насправді це вражає. Тобто, якби це було в більшій залі, я думаю, набагато більше би прийшло глядачів.
Дуже витончена пластика і дуже-дуже супер на, на грані совершенства просто. Сам хор, оця меццо католицька, е, напоминає мені якусь е, середньовічну музику, дуже витончену таку церковну. Вот, і е, вищого уровня буквально.
Це перший виступ артистів Вінницького коледжу мистецтв після довготривалої карантинної та воєнної перерви. Кажуть, складно було зібрати склад виконавців, бо ж багато повиїжджали за кордон через повномасштабне вторгнення. Загалом для глядачів на сцені виступили понад сто двадцять артистів.